Всіх вітаю, дуже рада бачити на каналі і дуже рада, що ці наші молитовні ранки, вони є важливими. Хочу нагадати взагалі, чому я це роблю, тому що я побачила свою проблему, свою потребу в тому, що я не можу себе дисциплінувати і читати кожного дня Слово Боже. І колись Господь дав мені на думку робити повідомлення, писати різним християнам, якоюсь смс-ка в віді вірша з Біблії або якоїсь думки, яку я отримала з вірша. І на той момент, коли це було років 18-20 назад, я єдина серед свого оточення церков мала багато смс-ок. І робила це, бо в мене на той момент, коли всі отримували максимум 30 смс-ок, я мала 1500. І це допомогло мені себе дисциплінувати, тому що потім я пішла в YouTube, Facebook, і це ще більше мені допомогло бути реалізованою в тому, щоб читати Слово Боже кожного дня. І це привело мене до успіху сьогодні, тому що сьогодні я маю фундамент. Я кожного дня намагаюся те, що прочитала, в своєму житті виконати. І це круто, це дуже класна практика, що і вам бажаю. Тому для мене ці молитовні ранки, в першу чергу, я пишу їх для себе, тому що це мене дисциплінує. Якщо ці ранки комусь допоможуть, я буду просто безмежно рада, що і через це Господь мене використав для того, щоб допомогти іншим людям трошечки почути щось про нього, про його істини і про його волю в вашому житті. І знаєте, я нещодавно розмовляла з різними християнами і в Польщі, і тут в Україні, і ділилася свідченням про те, як Господь зробив чудо. В мене остання родина, яка жила, вона чоловік онкохворий. І нам треба було поїхати до Кракова. Щоб ви розуміли, на той момент так трапилось просто. В мене було всього 10 літрів бензину в баку, і я кажу: окей, Господь, нам треба їхати, ти це знаєш, і я знаю, що ти можеш примножити. І знаю, що твоя молитва, яку ти сказав в ім'я Ісуса Христа, має величезну силу. Молимось і їдемо. І нам цих 10 літрів вистачило поїхати до Кракова і назад. Щоб ви розуміли, я жила у Польщі так, що мені треба було 15 літрів туди бензину, 15 літрів назад. Нам вистачило 10 літрів і туди, і назад. Господь це примножив. Коли я почала говорити різним християнам з різних церков, масово всі говорять одне й те саме. Оля, в тебе датчик зламався. Ти просто не помітила. Я кажу: окей, в мене питання, чого він не ламався до того, все було добре, і зараз він не поламаний, я їжджу і реагую, і заправляю машину як слід.
Чомусь ми вирішили, що сьогодні чудеса нікому не потрібні. Вони потрібні були там 2000 років тому, коли апостоли творили перші церкви і так далі. Сьогодні церкви є, наші чудеса. А в мене питання. Коли людина хвора, чи бажає вона зцілення? Це буде чудом чи не чудом? Коли людині нема чого їсти, а хтось приносить їжу і просто так. Ти навіть нікому не казав. Так було у нас з чоловіком. 1,5 роки мій чоловік працював, як не знаю хто, 2 часа тільки на добу відпочивав. І все, що він заробляв, це було тільки оплатити комуналку. Все. Що їсти? За який рахунок їздити до церкви? Ніхто не знає як. І ми нікому не казали. Але кожен місяць, всі 1,5 року, Господь приносив нам від різних людей, від різних церков, деномінацій, різні пакунки продуктів. Той період, який ми їли тоді, те, що ми їли, ми сьогодні, добре заробляючи, не можемо собі дозволити. Це був найбагатший рік в нашому житті, 1,5. І в мене питання, чому ми в молитвах говоримо і на зібраннях визнаємо, що Бог є сильним, могутнім, всемогутнім, що Він реально найвеличніший. Але в нашому житті Він дуже-дуже мізерний. Це цікаво. Давайте все ж таки думати про те, що ми з вами християни, які маємо змогу показувати велич Бога в своєму житті. І не тільки на словах Бог має бути великим, а й в нашому житті, на ділі, по факту. Як це? Ніби, здається, дрібна задача – бензин. Але люди вигадують різну штуку, аби не повірити. Просто взяти і не повірити в те, що Господь створить це чудо. Але я дякую Богу, що є свідки. Це дружина, чоловік, родина, які це бачили. Є свідки. І я думаю, що це чудо в першу чергу мало бути для них. Не тільки для мене, тому що я знаю, у мене таких випадків особисто для мене було багато різних. Але деякі чудеса мають відбутися саме для людей. І в мене питання, знов повторюсь, чи потрібні чудеса нам сьогодні? Чи великий Бог сьогодні в нашому житті? Чи мізерний? Він великий тільки на словах, а в реальному житті він у нас мізерний. Молимось. Друзі, дякую. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за твою підтримку і дякую тобі за ці розуміння, які ти нам даєш сьогодні. Дякую, що ти показуєш свою велич, яка є реально на ділі, на матерії, на справах. Ти величний, ти могутній. Тобі просто Як у нас кажуть, да, море по коліна. Ти все реально можеш, все тобі підвласно. Ти всім керуєш і всім управляєш. Дякую тобі за це. Дякую, що і сьогодні в нашому житті є чудеса, але, на жаль, ми їх не бачимо. Відкрий нам духовні очі і фізичні очі. Допоможи нам бути віруючими, які не просто говорять про велич Бога, а які здатні і показати, і проявити в своєму житті цю велич. Дякую тобі за те, що знов можемо молитися за Україну, за воїнів, за медиків, волонтерів і за кожну людину, яка піклується про те, щоб наближити перемогу. Допомагай нам і далі бути єдиними, а головне, допоможи нам, християнам, як можна більше допомогти людям увірувати в тебе. Допоможи нам говорити про Євангеліє, допоможи нам і далі показувати, що є вічність, є дещо більше, ніж просто життя тут на землі. Життя, воно як пар, швидко минає, дуже швидко. І що ми встигаємо зробити, у кожного своє, але як нам дуже хочеться повернутися назад, щось доробити або переробити. І допоможи, щоб кожен день ми проживали все ж таки достойно, нічого не забуваючи, щоб навіть якщо ми вночі або ввечері, або зранку зустрінемося з тобою, ми могли дивитися тобі в очі і сказати дякую, Боже, за це неймовірне життя, за те, що я все зробив і зробив все вчасно, і прославив Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!